Па-пара-пара-па-пам! Нова карта, оружки, зомбу і ще купа всього цікавого. Тому сідайте зручніше, бо це обзорчик на нову обнову Guts and Blackpowder. Звісно ж, ми почнемо з нової карти. Називається вона Санкт-Петербург та носить горду назву режиму Holdout. По аналогії з Березіною у нас є декілька хвиль і завдання, яке потрібно виповнити до того, як вас захавають орди зомбо. У випадку з Березіною це було будівництво моста, а ось в Петербурзі вам просто потрібно пережити десять хвиль. Хоча слово «просто» тут не зовсім таки доречне. З кожною хвилею не тільки буде ставати важче, а ще й темніше. І шанс не помітити запера, який вирішив до вас підкрастися, зростає в геометричній прогресії. Ну і щоб вам не битися з товаришами об кожну стінку в темряві, немов сліпі кошенята, хтось може весь час носити лампу, але це мінус боєць, тому варіант такий собі. А ось купити запальничку вуличних ліхтарів – це вже більш краща ідея. Перед кожною хвилею буде приїжджати торгаш Хобо, який за цінності, що падають із нежиті, не проти допомогти нам в нашому виживанні. Окрім запальнички, там ще є купа всього, але найбільш мене зацікавила арта, яка коштує аж сто п'ятдесят валюти. І зразу скажу, що це не покупка, а одноразовий апгрейд, на який скидається вся команда. В рандомний момент на кожній з чотирьох сторін почне бити артилерія, яка може вам допомогти прорідити орду. Фан-факт: куплені речі вам видають не зразу, а лише на наступну хвилю. Окрім торгаша, валюта тратиться на пушки із кожної сторін, але снаряди до них купляються вже окремо. З новою картою приходять і нові зомбо. Зомбі-кірасири – це квінтесенція потужності, який може дати більшого прочухану, ніж зомбі Сліпі Халлоу. Урону в ближньому бою вони майже не отримують, а в дальньому активно блокують шаблею і кірасою. Найкраще з ними справляються мушкети і, звісно ж, нокган. Тому як тільки ви на горизонті побачите їхню фізіономію, паліть з усіх стволів, бо інакше вони заюзуть дуже смішну абілку, яка похожа на чардж офіцера, і знесуть не лише ваші усі укріплення, а й вас самих. І в випадку, якщо знесли вас, ви повністю виходите із строю і залишаєтеся лежати на земельці та спокійно відкисати. Підняти вас може тільки лікар, а в іншому випадку вам просто залишається молитися. Ну і звісно ж, нові оружки, або точніше, одна оружка. Бо друга, ось ця ось кіраса на інфантрі, діє не так, наприклад, як броня сапера. Вона просто відкриває окремий полк, в якому знаходяться підкласи офіцера і інфантрі. А ось нова зубочистка на офіцера вже набагато цікавіша. Вона ставиться в слот ближнього бою і замінює шаблю офіцера з чарджем на спис, який, на відміну від ланца, може бити і в боки також. Як і у шаблі, спис має свою ульту. Особисто мені дефолтна шабля здається більш зручнішою, але і спис, в принципі, має право на життя.
Розказувати можна ще купу всього, адже там багато чого пофіксили і багато чого виправили, але ось це найцікавіше і найголовніше в цій обнові. Тому дякую вам за перегляд і до наступних відео.